Привіт! Сьогодні поділюсь моментами, від яких нікуди не подітись. І так, перше, це про цвяхи та тріщини, які можуть утворюватися. Це найтонший цвях один і два міліметри в діаметрі, попередньо не свердлю, тобто де-не-де виникають тріщини, це природньо. Вони виникають не всюди, але таке трапляється. На товщих цвяхах від півтора міліметра і товще попередньо сверлю, тому що тріщина утворюється ще більшою. Ми розглядаємо приклад фанери. У випадку, коли ви тримаєте цвях руками та забуваєте, потрібно бути уважним, тому що щось може піти не так. Чи то ви вдарите не в правильному місці, чи ще щось. І ось відносно вперше аж така груба помилка трапилась. Це слід обережно тепер зафарбувати та забити туди цвях. Так виглядає фанера перший, другий сорт, букова, без фарбування. Це морилка, третій, четвертий сорт та перші сорти на водній основі. Якщо використовувати морилку, видно структуру. Інколи на торцях є пустотілість. Це зафарбовується або не зафарбовується, якщо не використовується рамка, то це комусь може можливо не сподобатись. Ділюсь такою інформацією. Наступне. Що відбувається через певну кількість років? Цьому логотипу більше п'яти з половиною років. Ми бачимо на торцях пил. Проблемно витирати, якщо немає рамки, тому що воно в структуру впадає. Візуально все круто, пилу майже немає. Тут, здається, ще пофарбовано поверх морилки лаком, також на водній основі. Ця заготовка спочатку була пофарбована білим кольором, не одним шаром, а потім її власним фінальним. Тут поверхня максимально збереглась. А ось не видно, але з роками тут утворились такі майже ідеальні вертикальні тонкі тріщинки лінії. Мабуть, арт пересушений був якось. Це мій особистий, він зі мною переїжджав декілька разів, тож можна йому пробачити. Візуально він забруднився, але пофарбований фарбою на водній основі, за бажанням це можна протерти. Тепер поговоримо про Д С П. Може трапитись так, що слабо видно ось біля крайки, українською не знаю, як правильно, Видно, що протирали чи то елементи клею, чи чого, і залишились такі плями. На темних це може, може бути видно, не завжди це трапляється. І воно, в принципі, особливо в очі не кидається, але такий факт існує. В принципі, в Д С П рекомендую забивати цвяхи діаметром від півтора міліметри. Це е, потребує обов'язково попереднього сверління, тому що ламінація Д С П крихка, може тріщати або відкало, відколюватись певні шматочки. Зараз я вам покажу. Ось приклад, коли все одно виникли тріщини навіть після того, як відбулося сверління. Ось є приклад того, що не всі заготовки з ламінацією та крайкуванням можуть бути з залишками клею. Про те, що я вам розповідав ось на цьому прикладі. Візуальний приклад того, коли ламінація тріщить. Якщо на арті нижній шар не опустити до самого низу, це все може бути видно. М Д Ф глянець з лакуванням. Тут потріщала сама фарба від ґрунту. Попередньо відбулось сверління, але все одно нічого не вийшло. Це, до речі, логотипчик третя після опівночі, круті тіпи. Е, хотів їм подарувати, просто я їм проводив майстер-клас на корпоративі. От. Купу емоцій, вражень, як люди з вадою зору на порядок крутіше створювали новорічну прикрасу в кольорах, ніж люди з зором. Це не докір, нічого, це моє захоплення ними, це досить круто. Типу, попередньо навіть не всі дорослі проявляли таку творчу ініціативу, іноді траплялось таке у дітей. Клас. З мінусів фарбуванням фанери морилкою це те, що ось з торців, коли йде по волокну, морилка так може наповнити, насичити кольором, тобі ж якось не досить гарно. Зазвичай це проявляється в мене на задній стороні, я не знаю, я не цікавився. Я фарбую валиком, стараюсь витримувати так, щоб лицева частина була максимально ідеальною, а позаду вже можуть траплятись такі речі.
Також схожа історія з маленькими дощечками, торці насичуються більш потужніше фарбою. Це не видно, це такі нюанси. Хвостики на артах та висоту регулюю в останню чергу. Хвостики підрізаю самим крайнім етапом, тому що я залишаю їх в природньому стані, тобто не підклеюю нічого. В принципі, арт живучий. Трапився один лиш раз при мені, щоб воно розв'язалось в мене випадково. Звісно, якщо там робити ось так, це не є безпечним. Це може як мінімум зіпсувати там візуальність, але якщо обережно це все потім поправити, не так, звісно, то це виглядає доволі гарно, мабуть. Ось, до речі, саме цей приклад, де розв'язалась нитка. Мені тепер слід розв'язати цю, а потім цю. Ну, таке. В такому положенні їй не заважає тут висіти. Ось вам приклад фанери, яка була в цеху. Її вифарбували майстри з оралом, так як потрібно. Ось, на міліметровий цвях, повторюсь, попередньо свердління не відбувається. Сколи та тріщини також можуть утворитися, як на перших прикладах, досить цілком природньо. Тож, морально будьте готові до таких речей. Ставте лайки, якщо... Ставте вподобайки, якщо ця інформація була вам корисна, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі. Дякую за увагу!